Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Diablo чотири показує, що ніхто з Blizzard не збирається розставатися з базою гравців. Цього тижня нам показали лорне відео про історію Санктуарію з погляду Ратми і представили трейлер нового класу Spiritborn – Духонароджений. Як ми зрозуміли, новий клас зможе прикликати духів з іншого світу. Звичайно ж, все дуже круто і привабливо, а може навіть достатньо круто для того, щоб виправдати цінник D L C Vessel of Hatred від тисячі двохсот до трьох тисяч гривень. Вийде доповнення восьмого жовтня цього року. Хай буде більше ігор з українською локалізацією. А на це може впливати кожен із нас. Настав час попросити про додавання української локалізації в Baldur's Gate два Enhanced Edition. Це можна зробити у вже створеній темі на форумі видавця. Посилання буде в описі відео. Долучайтеся і ви, бо надія на локалізацію тим вища, чим більшій кількості людей вона потрібна. І не думайте, що це лише слова, бо чорновик перекладу у шлях би трав вже є. Головне про улюблену Black Desert Online. До двадцять п'ятого червня ще можна купити пожиттєвий доступ до гри на євросервері всього за один євро. Так, грати треба лише з офіційного євросервера. Так, якщо купите B D O в Стімі, то воно вас закине лише на ру-сервер. Так, українізатор є. Так, матеріали для новачків у нас є на каналі отут. Пляж Терміан відкритий до восьмого серпня, там же буде режим битви за замок між видрами та Пафу, і там же буде івент на риболовлі на пляжі Терміан. В морський палац можна потрапити теж до восьмого серпня, і тепер скіпати квести можна ще швидше. Це займатиме один і дві секунди замість трьох. Але ж потім не кажіть, що в B D O нема сюжету. Крайній патч в Baldur's Gate три буде не останнім, але наблизить до цього гру, як повідомив Свен Вінке. Далі пряма мова. Патч сім не буде останнім оновленням для Baldur's Gate три. У нас все ще є кілька цікавинок у рукаві, включаючи багато запитів спільноти, таких як кросплей і фоторежим, щоб зафіксувати і поділитися вашими незабутніми моментами. Крім того, ми працюємо над багатьма іншими покращеннями – від ігрового процесу та якості життя до виправлення помилок та оптимізації продуктивності. Окрім цього, ще й планують покращити підтримку модів, що особливо приємно. Concord – це мережевий онлайн-шутер на кшталт Overwatch. Ми спробували цю гру і хочемо розповісти тим, хто ще не встиг. Геймплейно гра абсолютно така сама, як і інші шутери, і порівнювати ми будемо з Overwatch, бо схожість відчувається прямо з першого запуску гри. Є три режими. Перший – полювання на трофеї. Ви з командою вбиваєте ворожу команду, і для просування до перемоги треба підбирати жетони після вбивства. Непоганий режим, але нічого нового. Викрадення вантажу – це режим без відродження. Ви змагатиметесь за робота-доставщика. Точка зіткнення – це режим, що базується на раундах, теж без респавну. Контроль території – це класичний режим в стилі Domination, з трьома зонами, які гравці повинні контролювати, щоб заробити очки. Хоча поки що це лише на словах, бо цей режим не був доступний в бета-версії.
І це все. Так, ось весь геймплей. Всі персонажі в грі відчуваються схоже. Лише декілька маленьких персонажів дійсно швидкі. Те ж саме з великими. А більшість персонажів, ну, звичайні. І багато навичок ми вже бачили в інших іграх. Ну, навичок у персонажів мало. Є одна навичка для мобільності та одна дамажна навичка. Чи то пастка, чи то вогняна стіна і тому подібне. Загалом, якщо взяти дизайн і візуал, то гра дійсно має непоганий вигляд. Дуже стильні менюшки, прикольні анімації персонажів у цих же меню. Гра відносно динамічна, але повільніша за Over. А от оптимізація у гри жахлива. Спочатку здається, що все нормально, але вже на третій грі відчуваються якісь дивні мікрофрізи. Також немає режиму сто двадцять еф пі ес. Баланс у гри зламаний. Коли ми грали, спочатку все було адекватно. Але прокачавши рівень аккаунту і потрапивши в гру, де у ворожій команді було два танка, а в грі немає обмежень на класи. За якусь маленьку дівчину взагалі неможливо вбити танка, а тебе вбивають моментально. Стосовно розповсюдження, це дивно. Гру продають за тисячу двісті гривень, хоча це стандартна фрі-то-плейна гра під обгорткою Sony. Такі справи. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. двадцять другого липня вийдуть в реліз Cataclismo. Після катаклізму в світі вам треба відбудовувати фортеці та захищатися від хвиль почвар. Гра поєднує Tower Defense та стратегії в реальному часі. Експедиції за ворота останнього міста теж будуть, а наша головна ціль – відбудовувати людство камінчик за камінчиком. The Operator. Ласкаво просимо до еф ді ай. Як наш новий оператор, ваша роль полягає в тому, щоб використовувати свої детективні навички для допомоги нашим польовим агентам і розслідувати таємничі злочини. Використовуйте найсучасніше програмне забезпечення еф ді ай, щоб знаходити докази, розв'язувати головоломки та розкривати правду. Critter Crops. Пориньте у світ острова божевільних в ролі Сильві. Ви новоспечена відьма, яка вміє вирощувати магічних істот. Відновіть острів, зустріньте непроханих гостей та досліджуйте своє минуле. двадцять третього липня виходить в реліз еф один Manager дві тисячі двадцять чотири. Зустрічайте новий сезон Формула один. Але не зовсім новий. Ну, знаємо ми ці менеджери спортивні ігри, які кожен рік виходять з мінімальними змінами. Але в цій версії кажуть, що можна створити власну команду із десяти офіційних конструкторів Формули один або вперше зібрати власну команду. The Star Named E O S – це захоплива пригода з головоломками, що базується на мистецтві фотографії. Світлини минулого приведуть вас до розгадки сімейної таємниці. Вирушаючи в подорож спогадів, пориньте у гармонійний світ прекрасного рукописного мистецтва та захопливих історій. А найкраще те, що у грі буде українська локалізація. Видавець той самий, що й видав Момодоро, а розробники з Тайваню. двадцять четвертого липня вийде в реліз Farlands. Вітаємо, ви купили власну планету. Аграрний куточок на краю галактики, який чомусь віддавали практично задарма. Отже, прийшов час залишити своє метушливе, напружене життя в переповненому мегаполісі заради більш сільського та корисного життя.
Valley Peaks – це гра з розділу «Щоб відпочити». Ви відправитесь в затишну альпіністську пригоду у платформері від першої особи, де кожна гора схожа на пазл. Встановлюйте радіовежі на вершині кожного хребта, щоб зв'язати жаб'ячих мешканців з навколишнім світом. Вирушайте далі в долину, підкорюйте вершини і розгадуйте таємниці. Звісно ж, за допомогою своїх липких рученят. двадцять п'ятого липня виходить друга частина кооперативного рогалика з елементами ер пе ге і beat 'em up Lost Castle два. Перша частина мала гарні відгуки, але була мало популярна. Також двадцять п'ятого числа вийде Arranger A Role Puzzling Adventure. Це гра з головоломками із трошки дивним загальним геймплеєм. Гра розповідає історію Джеми, дівчини з невеличкого міста, якій стало у ньому тісно. І тому вона відправилася на пошуки себе. За межами свого задушливого милого міста вона знаходить захопливий, але просякнутий страхом та дивною і нерушимою статичною силою світ. двадцять шостого липня виходить Codename Ocean Keeper. Це помість Vampire Survivors і Tower Defense. Ви досліджуєте дно океану, де на вас полюватиме абсолютно все, що там буде живим. Тому вам треба це змінити та відстояти своє життя під час дослідів і загальної пригоди. Розробники студії S-Game привертають увагу до своєї гри і демонструють нове геймплейне відео Phantom Blade Zero. Воно коротке, хвилини з копійками, але чудово демонструє, як будуть відбуватися бої з босами. Показали трьох, імовірно, початкових, з якими і дадуть можливість побитися в демо-версії гри. Цікаво, що геймдизайнери наголошували, що їхня гра не належить до жанру Souls-like, але при перегляді найбільше асоціацій виникає саме з проєктами студії From Software, особливо з Sekiro Shadows Die Twice і Bloodborne. Минулого тижня розробники масштабного фанатського мода до гри Fallout чотири під назвою Fallout London повідомили, що він буде несумісний з останнім оновленням, яке і змістило їх плани на реліз. Для встановлення і його проходження геймерам доведеться повернутися до попередньої версії гри за допомогою спеціальної програми у комплекті з модом. Команда Team Fallout проінформувала, що на релізі Fallout London не працюватиме з версією, що продається в Epic Games Store. Це пов'язано саме з неможливістю відкату оновлень в Epic Games, бо там такої опції не передбачено. Вихід Fallout London очікується найближчим часом. Продемонстрували новий сінематик до гри Splitgate два. Безкоштовний шутер чотири на чотири, який переосмислює, що означає бути номером першим. Обирайте фракцію, налаштовуйте зброю, опановуйте портальні навички та грайте з друзями, змагаючись за славу на галактичній арені. Ми очікували, звісно, на геймплейне відео, але що маємо, то маємо. Вихід запланований на наступний рік.
Патч три двадцять п'ять до Path of Exile поселенці Калгуру принесе багато змін, які вже давно очікували. Їх надзвичайно багато, а ми перелічимо найцікавіше. Здатність хапати предмети з більшої відстані на перший погляд може здатися не найцікавішою новиною, але на практиці вона буде дуже важливою. Точки шляху тепер активуватимуться, коли ви пробігатимете повз них, а не вимагатимуть прямого клацання для активації. Ще одна велика зміна стосується ендшпіля POE, де пристрій для мапи отримує шостий слот. Це має відкрити цілий новий світ можливостей і дозволити вам створювати справді потужні та цінні карти в ендшпілі. Щоб розблокувати його, вам потрібно або пройти першу сутичку з Мавеном, або завершити карту сімнадцятого рівня. Нагороди за виконання бандитських квестів теж змінилися. Ефекти, що зберігають здоров'я або ману, такі як вісники та аури, тепер залишатимуться активними навіть після смерті. Боси актів і боси Pinnacle в ендшпілі тепер матимуть статичні індикатори життя, що значно полегшить відстеження їхнього здоров'я. Бонуси до якості предметів тепер мультиплікативні, і це зробить їх значно потужнішими. А необхідні матеріали для покращення якості предметів тепер залежать від рівня предмета, а не від його рідкісності, що заохочує їхнє використання на нижчих рівнях. Нова призматична олія, яку можна знайти на картах Блайта, може бути використана для нанесення нових таємних знаків на ваші амулети. Ми опустили зміни в навичках, їх уроні та збільшенні чи зменшенні їх відстані. На це знадобиться окреме велике відео. Котюнчики, до зустрічі в наступному відео! Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!